Друзі, доброго дня! Сьогодні поговоримо з вами на таку тему щодо вільних, незалежних жінок. Це дуже багато викликає коментарів в Тіктоці в мене, і в Фейсбуці, і всюди. І я дуже багато тем знімаю про відносини, окрім законів і права, так? І помітила одну річ, що у нас в суспільстві чомусь вважається, що незалежна та вільна жінка – це жінка самотня, це жінка, яка одна, в якої немає чоловіка. Тобто ось будь-який такий прояв жінки до таких категорій прагнення, до таких категорій, як фінансова незалежність, свобода вибору, вони одразу розглядаються як щось таке, що жінка є такою, що ненавидить чоловіків, що вона там якась феміністка, хоча також з поняттям фемінізму проблеми у людей, вони взагалі не розуміють, що це таке, і неправильно його досить сприймають. І що це жінка, значить, нетрадиційної орієнтації якоїсь, і ще щось, і ще щось, і просто в неї немає чоловіка, нічого в неї немає, <laughs> і вона така тому незалежна. Я вибачаюся, обривають ефір, тому що дзвонять, а я не можу поставити самоліт, <laughs> тому що в мене не буде тоді інтернету, щоб знімати вам ефір, бо ми ще все ще в горах. До речі, трішки відволікуся від теми. Ми для вас робимо дуже класний проєкт, знімаємо відеопроєкт, дуже великий. Тому мені трішки приємно, що ви нам бажаєте гарного відпочинку, але ми дуже велику, велику кількість праці тут робимо, просто нам необхідно для цього теж таке красиве місце було. Так ось, з приводу незалежності жінок. Тобто це є прям синонім. Вільна незалежна жінка – це жінка без чоловіка, це жінка, яка ненавидить чоловіків або яку ненавидять чоловіки, вона просто не змогла знайти собі чоловіка або втримати його, вона не змогла зберегти сім'ю. Це жінка така, яка просто вона нещасна, так, і по-жіночому, і тому вона вирішила, що вона вільна і незалежна. Люди добрі. Це такий треш. <laughs> Ну, серйозно. Особливо, якщо чоловіки це дивляться, я не знаю, дивляться чи ні. Вони люблять дивитися, до речі, у нас, та, чоловіки жіночі оці ефіри, які, здається, більше для жінок <laughs> у мене. Ну, подивіться, послухайте, я просто поясню, а ви мені, дівчатка, напишіть, будь ласка, чи ви зі мною згодні, чи ні. Незалежна жінка і вільна жінка – це жінка, яка незалежна фінансово. В якому плані? Не в такому плані, що вона заробляє, і чоловік якийсь там якийсь безробітний, який в неї альфонс, бо на шиї сидить. Або невдаха пожиттєвий, і тому вона заробляє. Ні, це жінка, яка заробляє, тому що вона любить свою справу, вона займається справою, яка їй подобається, вона вміє робити гроші, і вона їх приносить в свою родину, Більше, ніж чоловік, менше, ніж чоловік, на рівні з чоловіком. Це не суть. Суть в тому, що ця жінка, у випадку, якщо чоловіка не стане з будь-яких причин, а ви знаєте, що це може бути так, це може бути хвороба, це може бути смерть, це може бути зрада, це може бути все, що завгодно. Сьогодні людина є, а завтра її взагалі може на світі не бути. Незалежна жінка – це жінка, яка зможе прокормити завжди себе і своїх дітей без чоловіка, без батьків, без якоїсь допомоги сторонніх людей. Це незалежна жінка. Це жінка, яка має освіту добру, яка має свою професію, яка має гідну кваліфікацію, і вона може щось представляти з себе не просто на ринку праці, а в своїй професії. Тобто це жінка, яка не буде залежна від якогось самодура боса, наприклад, на якомусь одному місці роботи, котра зможе, якщо її звільнять, або підсидять, або неправильно до неї поставляться, або вона під якусь підлість попаде, це зі всіма людьми трапляється. Це жінка, яка зможе, оскільки склалася як спеціаліст, знайти інше місце роботи. Я маю на увазі, що жінка незалежна – це жінка, яка не зобов'язана терпіти чоловіка через гроші, терпіти негідне ставлення на роботі через гроші, або через те, що її прийняли по якомусь блату, а вона нічого не вміє, і вона знає, що тут вона отримує таку зарплату, а в другому по знайомству, типу, а в другому місті їй не заплатять такі гроші. Розумієте, про що я говорю? Що таке незалежність? Незалежність – це не любов до чоловіків і не небажання мати сім'ю. Це не має стосунку до сім'ї. Незалежність – це незалежність від зовнішніх факторів, які дуже сильно можуть впливати на ваші рішення. Незалежність від батьків фінансово дуже впливає на вибір або не вибір чоловіка по життю. Це теж незалежність. Коли молода дівчина, вона йде на навчання або їде з дому на навчання і так далі, в якийсь певний момент вона має фінансово відокремитися від батьків. Так само, як і хлопець. Знайти собі підробіток і почати жити своєю головою, щоб їй не казали, ми за тебе платимо, ми тебе утримуємо, ось цим хлопцем ти не будеш зустрічатися, ось цим будеш, от таку ти річ одягнеш на себе, а таку не одягнеш. От сюди ти на відпочинок поїдеш ось цими друзями, а ось цими ти не поїдеш. Все це формує у людей таку Такий дефект, який їх змушує при прийнятті власних рішень опиратися не на власні почуття, не на власний досвід, а робити це під тиском. Дівчата, я вас прошу, перше, що ви маєте робити, навчайтесь і заробляйте. Робіть завжди, щоб у вас були гроші, щоб у вас була освіта, або якісь, я не кажу там вища освіта, там, комусь вона доступна, комусь недоступна, але яку по спеціальності практичних, які можна закінчити курси певні і так далі, і мати заробіток, якщо ви ще це любите і так далі. От дивіться, які бувають перукарі добрі, від Бога, розумієте, до яких товпи клієнтів стоять, тому що вони вміють це робити, розумієте? Адже якщо ти любиш те, що ти робиш, в тебе буде добре виходити, це ж факт. Тому ось в чому незалежність, розумієте? А в чому свобода, в чому воля? Що таке вільна жінка? Це не жінка, від якої пішов чоловік. Ну це такий бред, я просто чесно, ви мене вибачте, що я роблю <laughs> цілий ефір, ну я ж не можу це в коментарях кожному коментити. Ну мене це просто вбиває, ну це неправильно. Вільна жінка – це жінка, яка завдяки своїй незалежності може робити свободний вибір. Якщо в неї в сім'ї все добре, вона туди щось може вкладати, і вона цілісна особистість, то з нею легше і приємніше буде жити. Якщо у неї в сім'ї до неї неадекватне ставлення і починаються якісь аб'юзи, побої, там, може, запої, там, і що, ну, всяке буває, так? То ця жінка, вона зможе не терпіти такі відносини, не розкладатися в них, а піти і врятувати своїх дітей. Така вільна і незалежна – це в голові, в своїх думках, в своєму виборі, в своїй думці, розумієте? А не вільна від чоловіка. Ніхто не хоче бути вільним від чоловіка насправді. Кожен хоче мати добру пару, на яку можна спертися. І жінки, і чоловіки. Але і жінки, і чоловіки мають бути незалежними насправді. І один від одного, і від деяких інших моментів. Зараз мені можуть написати, що нікого немає в світі, хто є незалежним від цього. Так, від цього немає. Але певні нюанси можна скоригувати, такі як гроші, такі як право вибору професії, такі як право вибору, де і як жити, розумієте, і де працювати і так далі. Адже та ж сама праця, вона займає левову частку нашого життя. І працювати на роботі, на якій тебе зжирають, за гроші, які тебе не влаштовують, і йти туди. У мене були в житті теж такі роботи, знаєте, що я з дому виходила, коли на них йшла, і в мене був вже поганий настрій. Одразу мені вже аж я не могла <laughs> Хоча я ще не добралася, <laughs> знаєте, туди, а мені вже погано було. Оце є несвобода. Я не могла собі дозволити звідти звільнитися, того що в мене було тоді недостатньо досвіду, недостатньо, розумієте, своїх практичних навичок, щоб змінити роботу на ту, на яку я хотіла. Добрий день. Чоловік ще до війни виїхав в Польщу на заробітки, пише Валентина, і поки не збирається повертатися. Як йому в Україні продати будинок в селі заочно? Господи, що означає заочно? Доручення дати і продати. Це не складно зробити. В консульстві доручення робляться. Людмила пише, такі люди часто стають жертвами в відносинах на роботі. Потрібно ставати незалежно. Я ж вам тому і кажу, чоловіки з нас реально сміються. Ой, ти вільна і незалежна, тепер ти сама. Або я бачила навіть таку історію, колись я стояла, ну, коротше, біля зупинки, і стояли два хлопця, і проїхала жінка на кабріолеті. Дві жінки, я вибачаюся, дві жінки проїхали на кабріолеті з відкритим верхом на другому авто, коротше. І ці хлопці стоять на остановці, на зупинці, я вибачаюся. І один каже, о, дивися, вільні незалежні поїхали. І я така думаю, вони мали на увазі, мабуть, що ці жінки були при статках. І що вони зробили статки, а не зробили сім'ї. Або що у них все є і їм не потрібні чоловіки. Чоловіки, будь ласка, не робіть таких помилок. Це взагалі не одне і те саме. Всі хочуть, щоб була сім'я. І всі хочуть чоловіка доброго собі. І чоловіки хочуть собі жінку. І крім того, чоловіки ще й не проти, щоб жінка також була, да, не гола і не боса. Це нормальні речі, давайте казати прямо. Всі хочуть когось приємного, бажано красивого, розумного, а ще щоб були грошики. Оце, напевно, проблема нашого людства, <laughs> тому що це все чотири різні людини, да? <laughs> А не одна. <laughs> Так. Так, це саме та жінка, яка може робити вільний вибір стосовно всього. Тому що, ну, я ж вам, що я хотіла сказати, так, тому що вільна від чоловіків, незалежна, це означає самотня, одинока, нікому не потрібна, там, без заміж ніколи не виходила, дітей немає, ну це неадекватне якесь сприйняття свободи і незалежності жінок. Це свобода думок, це свобода вибору, це свобода пересування, це свобода обирати свій шлях. Ось що таке вільна і незалежна жінка. А не ото все, що ви пишете, тому що ви, знаєте, дуже любите обов'язково звести, чоловіки люблять все звести до чоловіків дуже часто. Ну, не ображайтеся, але не все у жінки в голові і в житті пов'язано з чоловіком. Це не означає, що ви не важливі. Це означає, що не всюди, розумієте, чоловік мількає в першому ряду.
Свобода і незалежність не зовсім пов'язана з чоловіками. <laughs> В первую очередь, Валера пишет, должна быть уверенность в себе, твердый характер. Так. Але ці речі, вони не дані Богом. Ці речі виховуються. Спочатку батьками, або ламаються ними, а потім виховуються самими в собі кожен день. Свою впевненість, свій характер треба дресирувати, як мішку в циркі. Так. Щось із жінками, Анатолій пише. Не знаю. <laughs> Фінансово незалежна жінка завжди буде цінуватися в усі часи. Головне це зробити, але більшість ще досі радяться з чоловіками. Попелюшки нині не в моді, Наталі написала. Я б з вами не погодилась, знаєте чому? Тому що фінансово незалежна жінка, вона набагато складніша в відносинах. Вона складніша, тому що якраз не також і багато їх радяться з чоловіками, і жінки, які, наприклад, керують бізнесами або якимось крупним колективом і так далі, вони стають більш такі, ну, з більш чоловічими рисами поведінки, і вони можуть в родині, ну, якби, знаєте, таку домінанту брати. Не всі чоловіки це люблять. Є багато чоловіків, які замість такої жінки вони не навчені поважати, і вони не навчені тримати паритет. Їм важко, їм легше з жінкою, яка нижче, йому здається, нижче його інтелектуально, нижче його не пара, не друга половина, а вона замужем і під ним. От йому так легше, щоб вона була трішки тупенька, але покладиста. Такого дуже багато, і це неплохо, не погано і не гарно, це такі психотипи. Я вам так скажу, у мене є особиста думка з цього приводу. Я завжди роблю висновок про чоловіка по його жінці. Коли я бачу бізнесмена, керівника крупного чогось, такого всього сяючого мужчину в одеколонах і так далі. І коли я бачу, що в нього дружина не освічена, не вдягнена, не непрезентабельна, я не про красу зараз скажу, а про те, коли йде різкий розрив між ним і нею в інтелекті, в походженні, у зовнішності. Якщо чоловік вибирає жінку таку більш таку непомітну, ніж він, більш таку неосвічену, то я бачу, що це є якийсь комплекс неповноцінності в нього, тому що він самостверджується. Це людина, яка має сяяти одна як звезда, зірка. Так само і по жінках. Є ж досить багато ярких жінок, у яких чоловіки такі собі. І це теж виходить із того, що жінка просто вона має такий характер, що людина поряд неї вона має бути більш гнучка. Ось в чому питання. Але я ж кажу, коли у чоловіка жінка сильна, жінка розумна, жінка, яка є спеціалістом гарним в якомусь профілі, яка має купу людей, які її поважають, і вона там є, ну, може, якимось лікарем, вченим і так далі, або якоюсь людина, яка чогось добилася. Я на таких чоловіків зовсім по-іншому дивлюся, тому що вони обирають собі жінку вільну, обирають собі партнера, і вони вміють йти разом. Це вже інший вид чоловіків, які заслуговують на увагу. Тому що коли чоловік в 50 років, розумієте, обирає собі дівчинку, якій 20, я розумію, що вона молода, але ж не з лиця воду пити, розумієте? Ну, тут же справа не в молодості. І в 35 дівчина молода відносно чоловіка, якому 50 років, але 35 то не 20. І ви ж розумієте, що чоловік обирає таку женщину, тому що вона не може проявляти себе, грубо кажучи, щоб домінувати. Тут все очевидно. Людмила пише, залежних жінок часто вибирають слабкі чоловіки, щоб керувати нею та маніпулювати, іншими словами, самостверджувати за рахунок такої жінки. Так воно і є. Просто, розумієте, слабкість, не слабкість – це теж дуже важка тема. Слабкою бути неможливо зараз в цьому світі, в той ситуації, в якій ми живемо. Це смертельно небезпечно. Треба бути не слабкою або сильною. Треба бути гнучкою. Я вам зараз скажу одну таку мудру штуку. Бачите, Я вам не скажу, я покажу. Наприклад, бачите оце? Це суха, тверда, ну, гілочка. Вона тверда. Бачите, як вона ламається? Раз. І все. А бачите, ось у нас є гнучка травинка. А ви спробуйте її зламайте. Питання не в силі, питання в гнучкості, питання у вмінні застосовувати свій інтелект емоційний, що ти там щось відчуваєш і тебе ковбасить. Ні, застосовувати свої відчуття стосовно того, що ти бачиш, приймати рішення і вдивлятися в поведінку людей, в поведінку свою, і вміти спілкуватися і вибудовувати відносини. Це шлюб. Це шлюб, я маю на увазі, а і роботу також. Добре. Я піду, бо ми ж знімаємо проект, і у нас дуже багато відеозйомок, а в мене ще тут двоє дітей, яких я маю якось ще <laughs> доглядати. Тому скоро ми вже будемо повертатися, ну, достатньо скоро, але не завтра явно. Ну, ми дуже цікаву штуку для вас готуємо. Мабуть, вам сподобається, я сподіваюся. Валера ще пише. Ну, давайте від Валера ще прочитаємо. Дурак тот мужчина, что ищет женщину с интеллектом ниже своего. Молодець, Валера. Респект. Не с кем посоветоваться, но она должна работать головой, дабы мозг не атрофировался. До речі, з приводу інтелекту жінки. Шановні чоловіки, коли ви обираєте собі жінку з низьким інтелектом, а жінку саме, не коханку, не подругу, не дівчину, з якою ви зустрілися, а жінку, дружину, з якою ви дітей маєте народжувати. Маєте розуміти, що якщо жінка дурна, дурні у вашій сім'ї будуть всі. Жінка не розвинута інтелектуально ніколи не виховає розвинуто інтелектуальних дітей. Крім того, генетично інтелект жінки передається на синів. Не ваш, а вашої жінки. Якщо хочете гарного, розумного сина, обирайте жінку, у якої є мозги. <laughs> А коханку можете собі обирати з грудями, <laughs> якщо вам так потрібно. Це важливо, тому що це потомство. Це дуже важливо. Правда. Задумайтесь про це, можете погуглити, почитати. Це правда.
Коли у сім'ї поважається свобода дій між чоловіком та жінкою, є кохання та повага, тоді це союзники. Головне – це зберегти. Так, це дуже класно, це дуже важливо, але це дуже важко. І основна проблема в тому, що люди намагаються це десь все зустріти, а зустріти це неможливо. Неможливо зустріти собі союзника і в одну сторону з ним будувати спільне майбутнє. Це треба його зробити. І щоб він діяв з вами, щоб у нього така ж була мета відносно вас. Тобто більш то не союзник має бути, а єдиномишленник, нібито, з яким ви зможете якось рухатися і працювати над вашими відносинами. Дякую вам всім за увагу. Бажаю гарного всім тихого, мирного вечора, щоб всі були живі та здорові, тому що знов твориться жесть. І я дуже всім співчуваю. Не хочеться зараз обговорювати, але щось якось не дуже на душі. Така історія, так. Добре. До нових зустрічей, до завтра. Рада була вас бачити. Дуже дякую вам за лайки. Мені дуже приємно завжди.